На турнірі з настільного тенісу горішньоплавнівський рятувальник виборов срібло. Про це інформує прес-служба ДСНС Полтавщини. Чемпіонат відбувся 19 жовтня серед рятувальників підрозділів Головного управління ДСНС Полтавської області. Участь у змаганнях взяли 32 учасники. За результатами змагань перше місце виборов Сергій Пономаренко з 24-ї державної пожежно-рятувальної частини з охорони об'єктів міста Кременчук. Другим став представник 17-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Горішні Плавні Сергій Кіло. Третє призове місце посів Павло Журавель з 18-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Лубни. Переможцями у загальнокомандному заліку стали спортсмени 4-го державного пожежно-рятувального загону міста Кременчук. Друге місце вибороли представники 2-го державного пожежно-рятувального загону міста Кременчук. Третє призове місце здобули представники 1-го державного пожежно-рятувального загону міста Полтава. Переможці та призери чемпіонату були нагороджені кубками, медалями та грамотами.